Вітаю вас! Я вам презентую новинку ляльку Monster High Клодін Вульф із серії Reel Drama. Ця колекція, мов справжній фільм жахів, а лялька Клодін Вульф виглядає і одягнута як із самих перших серій, тільки з драматичним ефектом і в чорно-білому форматі. Вона залишається зірочкою, як і завжди, з чорними хвилястими волоссям, з фіолетовими пасмами, на вушках по дві сережки, одягнута в вкорочену курточку хутряну, коротку спідницю, пояс, під спідницею сіточка, на ногах великі, високі черевики з відкритим носом і під черевиками панчохи в сіточку. Також у неї є улюбленець котика Крісент. І в коробці є підставка, і я забула, як він називається. Постер. <laughs> Як вам така зірочка?